Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні до нас завітав запитайлик. Цей хлопчик цікавиться всім-всім, що відбувається довкола. Він тримає в руках кульку, хоче дізнатися про неї усе-усе. Він запитує, чому кулька має чудернацьку назву повітряна? А звідки в ній повітря? А за допомогою чого вона літає? А чи не шкідливий цей засіб для збереження природи і здоров'я? А що таке здоров'я? Як багато запитань ти задаєш, запитайлику. Відповімо тобі на головне. Що таке здоров'я? Здоров'я – це коли нічого не болить. Ти сильний та веселий. А щоб таким бути, що насамперед треба робити? Так, правильно харчуватися, їсти корисні продукти. Діти, перед вами дві тарілки. Розгляньте їх уважно і скажіть, на якій тарілці знаходяться корисні продукти? Так, на тарілці, що знаходиться праворуч від нас. Назвемо ці продукти. Це риба, фрукти, овочі, яйця. А чого ще тут не вистачає? Правильно, молочних продуктів та м'яса. А як можна одним словом назвати некорисні продукти, що знаходяться на тарілці ліворуч? Правильно, солодощі. Вони дуже смачні, але їсти їх треба в міру, бо користі від них небагато. А що ще нам потрібно, щоб бути здоровими? Так, дотримуватися чистоти, доглядати за собою. І в цьому нам допомагають. Що це? Як називають ці всі предмети одним словом? Так, предмети гігієни. Назвемо їх. Зубна щітка, мочалка, мило, щітка для волосся, зубна паста, рушничок. Молодці діти. Ой, погляньте, а ось ще якісь предмети. Як ви гадаєте, корисні вони для здоров'я чи ні? Ці предмети можуть бути як корисними, так і небезпечними. Назвемо їх. Пігулки, ножиці, праска, голки, чайник, молоток, ніж, гвіздки, сірники. Чим корисні ці предмети?
Вони допомагають людям в житті. Наприклад, пігулки допомагають вилікуватись, праскою прасують одяг, ножом ріжуть продукти. Але діткам ці предмети без дозволу дорослих брати не можна. Вони можуть зашкодити. Запам'ятайте. А де ж це наш запитайлик подівся? Запитайлик приніс кошик з яблуками, які щойно зірвав з дерева. Діти, а хіба можна їсти яблука, щойно зірвані з дерева? Ні. Що треба спочатку зробити? Правильно, помити їх, адже на яблуках є мікроби. Діти, а ви знаєте, що таке мікроби? Це такі дуже маленькі шкідливі організми. Ми не можемо їх побачити, але вони дуже небезпечні. Мікроби живуть скрізь, навіть на наших руках. Діти, тому не забувайте мити овочі, фрукти перед їжею і обов'язково свої руки. Запитайлик все зрозумів. Тепер він знає, як дбати про своє здоров'я. І ви, дітки, не забувайте. До зустрічі!